Доброго ранку, малята! Як завжди в понеділок, я рада вітати вас на занятті з ознайомлення з навколишнім світом. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, весна. Радісно щебечуть пташки, бігають в траві мурашки. Хмарка з дощиком пливе. П'ятий місяць року хто назве? Так, це травень. Місяць травень у сиву давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. Місяць травень – особливий весняний місяць. Буяють трави, цвітуть квіти, дерева, приваблюючи до себе різноманітних комах. Подивіться, малята, хто завітав до нас в гості. Так, це наш знайомий допитливий колобок. Він хоче познайомитися з маленькими мешканцями лісів, полів, садів. Вони дуже приваблюють його своєю красою, а він навіть не знає, як їх звуть. Здогадались, про кого піде мова? Так, колобок приготував нам загадки про комах. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. По квітках собі літає не бджола, не джмелик. Зветься він? Так. Як називається ця комаха? Метелик. Де можна найчастіше зустріти метелика? Що є у метелика? А метеликів найчастіше можна побачити на квітках, тому що вони живляться нектаром квітів. А у червоного малятки на спині краплини цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Це жучок сонечко. Цей жучок хоч і маленький, але рятує багато рослин від шкідників. Зимують ці комахи в щілинах, в купі сухого листя, а вилітають з першим весняним теплом. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи.
Так, це мурахи. Мурахи зазвичай будують свої будиночки де-небудь під деревом, частіше біля пня. Будиночок споруджують із звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але є ще й частина будинку під землею. Там і спальні, і комірочки, і коридорчики. А сім'я у мурах велика. І у кожного є своя справа. Робочі мурахи добувають їжу та будують мурашник. Є мурахи-солдати, які охороняють будинок від ворогів. А є мурахи-няні, які доглядають за маленькими дітками. Мурахи погано бачать і обмацують все, що зустрічається їм на шляху, за допомогою вусиків, а потім так само знаходять дорогу додому. Мурахи-санітари лісу, але вони охоче поїдають і насіння деяких рослин. Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурахи в своєму будинку збиваються у великий клубок і сплять. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. У комах одна й та сама будова, але у бджоли є різниця. Черевце у неї в смужку. Бджілки кружляють над квіткою, збирають солодкий нектар і несуть у вулик будинок. Вони люблять працювати зранку до пізнього вечора. А мед у бджіл смачний, солодкий, ароматний і дуже корисний для здоров'я. Якщо захворієте, обов'язково пийте чай з медом. Медом люблять ласувати не тільки діти й дорослі, дуже люблять його і ведмеді. І це тільки деякі представники світу комах. Є в них головна особливість, запам'ятайте, хто шість ніжок має, того комахи називають. Запам'ятав колобочок, мабуть, як звуться ці маленькі мешканці, а ви, малята? Тож дякую за увагу і до зустрічі!